Добрий день, шановні п'ятикласники! Сьогодні ми поговоримо про порівняння десяткових дробів. Почнемо ми із порівняння звичайних натуральних чисел. Відкрийте зошити і запишіть дані приклади. сімсот п'ятдесят шість і сімсот п'ятдесят вісім. Ми знаємо, більше буде те, яке стоїть найдалі від нуля. Тобто сімсот п'ятдесят вісім число буде більше. триста двадцять чотири і п'ятсот двадцять чотири. Ми знаємо, що число п'ятсот двадцять чотири завжди більше від триста двадцять чотири. вісімдесят дев'ять і сто два. сто два, звичайно ж, більше число. Друге завдання треба виразити в метрах і записати десятковим дробом. Вчора ми на уроці робили з вами таку дію, і ми розібралися. Якщо в одному метрі десять дециметрів, то у двох дециметрах це дві десятих метри, тобто чотири цілих дві десятих. п'ятнадцять метрів, три дециметра і п'ять сантиметрів. Якщо в нас є даний вираз, ми так само знаємо, що якщо в одному метрі десять дециметрів, то в трьох дециметрах три десятих метра, а в одному метрі сто сантиметрів. Тобто у п'яти сантиметрах це п'ять сотих метра. І записати можна десятковим дробом як п'ятнадцять цілих тридцять п'ять сотих метри. сім сантиметрів. Якщо в одному метрі сто сантиметрів, то в семи сантиметрах це сім сотих метри. Тобто ми можемо записати десятковим дробом нуль цілих сім сотих. Звертаю вашу увагу, знову ж, на сто має два нулі, значить після коми в нас повинно бути два числа. Ну і останнє п'ятнадцять міліметрів треба перевести у метри. В одному метрі тисяча міліметрів, значить в п'ятнадцяти міліметрах це п'ятнадцять тисячних метрів. І знаменник у мене буде тисяча. Отже, після коми повинно бути три числа. нуль цілих п'ятнадцять тисячних. Цілої частинки немає, значить я ставлю нуль, а після коми в мене повинно бути три числа. Що ж, подивіться, будь ласка, на дошку, на даний екран. У нас є вираз двісті п'ятдесят чотири цілих дев'ять сотих. Скажіть, будь ласка, чи правильно я зробила вираз? Звичайно, ні. У нас знаменник сто. Отже, в нас два числа повинно бути після коми. Число дев'ять опускається на останній нуль. Отже, в мене повинно бути двісті п'ятдесят чотири цілих дев'ять сотих, тобто нуль дев'ять.
чотири сотих. Так само, дивіться, будьте уважні, знаменник сто число. Отже, після коми повинно бути два числа. Четверочка опускається на останній нуль. Отже, в мене буде нуль цілих чотири сотих, нуль чотири, сімнадцять цілих двадцять чотири сотих. Дивіться, сто містить два нулі, значить, в мене два числа повинно бути після коми, а в мене їх три, отже, нуль є лишнім. двадцять чотири цілих п'ятнадцять тисячних. Тисяча має три нулі, значить, після коми повинно бути три числа. Цей вираз є правильним. двадцять чотири цілих п'ятнадцять тисячних. І останній дві цілих п'ять десятих. Після коми повинно бути одне число, тобто дві цілих п'ять десятих. Ну що ж, давайте з вами поговоримо про тему порівняння десяткових дробів. Як можна порівнювати десяткові дроби? Запишіть дану тему і почнемо з вами із того, що при порівнянні десяткових дробів, наприклад, п'ять цілих двісті п'ятдесят вісім тисячних і чотири цілих вісімсот вісімдесят вісім тисячних. Перше, що ми робимо, це звертаємо увагу на цілу частинку. В першому дробі ціла частина число п'ять, в другому дробі це число чотири. А ми знаємо, що п'ять більше за чотири. Тобто із двох десяткових дробів більший той, у якого ціла частина більша. Саме перше порівняння – це порівняння по цілій частинці. Тобто дріб п'ять цілих двісті п'ятдесят вісім тисячних більший від дробу чотири цілих вісімсот вісімдесят вісім тисячних. Якщо у двох десяткових дробів ціла частина однакова, то й порівнюємо порозрядно дробову частинку. Наприклад, що ж таке розряди десяткових дробів? Десяткових дробів зразу після коми йде розряд десятих, далі сотих, далі розряд тисячних, далі розряд десятитисячних і мільйонів. Згадуємо табличку, яку ми з вами креслили. До коми у мене йдуть десятки, одиниці, це саме перше число перед комою, а після коми це йдуть десятки, соті, тисячні і десятитисячні. Саме для порівняння дробів нам треба знати добре розряди десяткових дробів. Наприклад, Давайте з вами поговоримо про такі дроби, про кількість взагалі цифр у дробових частинках. Щоб порівнювати два десяткових дроби, в нас повинна бути однаковою дробова частинка. Наприклад, стоїть питання чотири цілих шість десятих чи чотири цілих шістдесят сотих. Як же ж дізнатися, який із даних дробів буде більше? Дивіться, якщо ми порівняємо відрізки, довжина яких чотири цілих шість десятих метри і чотири цілих шістдесят метрів, що ми з вами отримаємо? Нехай запишемо їх у вигляді звичайних дробів чотири цілих шість десятих і чотири цілих шістдесят сотих. Тоді ми отримаємо чотириста шістдесят сантиметрів, що й в первому, і в другому випадку. Тому дивіться, що можна сказати, що чотири цілих шість десятих дорівнює чотири цілих шістдесят сотих. Тобто, можна сказати, якщо десятковий дріб справа, ми можемо дописати будь-яку кількість нулів. Але ж все одно ми отримаємо дріб, який дорівнює даному дробу. Тільки зверніть увагу, справа, тобто ось в кінці, якщо ми дописуємо декілька нулів. Я можу дописати і в першому нуль, і в мене дроби так вийдуть так само однаково. Що ж, вертаємось до порівняння десяткових дробів. Якщо в десяткових дробів рівна ціла частина, в мене є п'ять цілих сім десятих і п'ять цілих сто двадцять шість тисячних. Для того, щоб легше порівнювати, ми можемо до числа сім справа дописати два нулі, для того, щоб в нас була однакова кількість розрядів. Дивіться, ми порівнюємо їхню дробову частину. В першому дробі в мене дробова частина сімсот, у другому сто двадцять шість. І ми знаємо, що сімсот буде більше, ніж сто двадцять шість. Тому і дріб п'ять цілих сім десятих буде більше від п'ять цілих сто двадцять шість тисячних. Якщо, наприклад, ми порівнюємо сорок п'ять цілих вісім десятих і сорок п'ять цілих сімсот тридцять п'ять тисячних. Є у мене два дроби. Дивіться, ми зрівнюємо кількість у їхніх дробових частинах. Тут одне число, а тут у мене три числа. Що ми отримаємо? Дивіться, ми можемо отримати сорок п'ять цілих вісім Десятих і сорок п'ять цілих сім десятих. Тобто ми починаємо порівнювати їхні десяті. Якщо ж десяті першого дробу більші, ніж другого, чи навпаки, то відповідно і перший дріб буде більший. І ми вже не звертаємо увагу на ту частинку, яка стоїть після десятих. Тому ми порівнюємо, виконуємо порівняння із даних чисел. Відповідно, на сорок п'ять цілих вісім десятих буде більше, хоча цифр у ньому набагато менше. Порівняння двох десяткових дробів, ціла частинка яких однакова. Наприклад, нуль цілих дев'яносто п'ять сотих менше від нуль цілих дев'яносто шість сотих. Чому так? Ціла частина однакова, десяті однакові, а соті тут п'ять, а тут шість. Відповідно, шість сот більше, ніж п'ять. Тому і у мене дріб нуль цілих дев'яносто шість сотих буде більшим. Наприклад, чотири цілих сім десятих і чотири цілих сімдесят одна сота. Ціла частинка однакова, чотири, чотири, десяті сім, а от соті у мене тут в другому дробі один, а тут немає. Фактично це нуль. А ви знаєте, що одиничка більше від нуля. Тому, відповідно, число сімдесят буде більше від сім, менше від сімдесяти одного. Записали, що дріб чотири цілих сім десятих менше від чотири цілих сімдесят однієї сотої. Далі три цілих двадцять дев'ять сотих і три цілих двісті дев'яносто сім тисячних. Ціла частинка однакова три і три. Далі десяті два у нас іде. І йде далі соті дев'ять, дев'ять. А от в другому дробі в мене є тисячні, які дорівнюють сім, а в першому їх, на жаль, немає. Тому можна завжди дописати справа нуль, і в мене буде рівносильна кількість чисел після коми. А тепер порівняємо нуль і сім. Тобто тисячні, відповідно, число сім більше. А якщо число сім більше, то і три цілих двісті дев'яносто сім тисячних буде більше. Ми порівнюємо їхню дробову частинку. Давайте з вами виконаємо декілька вправ. Порівняємо десяткові дроби.
Перше. нуль цілих п'ятдесят три сотих і нуль цілих п'ятдесят чотири сотих. Дивіться, ціла частина однакова, десяті однакові, а соті тут три, а тут чотири. Відповідно, де чотири більше. п'ятдесят три менше від п'ятдесят чотири. дві цілих три десятих і дві цілих тридцять одна сота. Дві цілих у нас однакові. Далі десяті у нас однакові. А от соті тут одиничка, а тут їх немає. Але їх можна записати нулем. А ми знаємо, що тридцять менше від тридцяти одного, отже, дві цілих тридцять одна сота більше. три цілих дві десятих і дві цілих сімдесят п'ять сотих. Дивіться, ми порівнюємо цілу частину три і два. Відповідно, три буде більше, тому і дріб буде більше. вісім цілих дві десятих і шість цілих дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять десятитисячних. вісім і шість. Що більше? Звичайно, вісім. Хоча й тут після коми чисел більше. Наступне сім цілих шість десятих і сім цілих п'ятсот дев'яносто шість тисячних. Ціла частина однакова у нас, а от дробова десяті тут шість, а тут п'ять. шість більше. сім цілих шість десятих більше, ніж сім цілих п'ятсот дев'яносто шість тисячних. Хоча і в другому більше чисел після коми, ніж у першому. Але ми знаємо, що можемо замінити їх нулями. І останнє нуль цілих шість тисяч вісімсот дев'яносто сім і нуль цілих шістдесят вісім сотих. Ціла частина однакова, десяті однакові, соті однакові, а от тисячних у другому немає, але це рівносильно нулю. А тут у нас дев'ять, відповідно тисячні більше. Наступне, наступне завдання – записати чотири значення n, при яких правильною є нерівність. N більше від нуль цілих шістдесят п'ять сотих, але менше від нуль цілих шістдесят вісім сотих. Дивіться, що в нас може бути? нуль цілих шістдесят шість сотих, нуль цілих шістдесят сім сотих. Але ж далі нуль цілих шістдесят вісім сотих число буде більше, тоді ми можемо додати розряд тисячних, і в нас, відповідно, буде нуль цілих, можна записати шістсот шістдесят одна тисячна, нуль цілих шістсот сімдесят одна тисячна. І ці числа дійсно будуть підходити в нашу нерівність. Ну, треба в наступному завданні замість зірочки записати такі числа, щоб виконувалася нерівність. дві цілих, зірочка п'ятдесят шість і дві цілих вісімсот п'ятдесят шість. І дане число в мене буде більше. Ми дивимося розряд десятих вісім, а вісім менше від дев'яти. Наступне нуль цілих двісті вісім тисячних і нуль цілих два зірочка шість. Дивимося, це розряд соті у нас. Тут у мене нуль і нуль, відповідно, у мене більший. Але, дивіться, тут у мене тисячні вісім, а тут у мене шість. Відповідно, яке б я число не поставила, то у мене все одно дане значення буде більше. Ставимо нуль і нуль цілих двісті шість тисячних буде меншим від нуль цілих двісті вісім тисячних. Тобто в мене повинні розряди два бути одинакові, а от тисячні більше. Наступне тринадцять цілих чотири тисячі два зірочка чотири. Дивимось тринадцять, далі чотири, два так само і двадцять чотири. Але ж двадцять чотири в кінці більше. Отже, ми ставимо тут одиничку, а одиничка менше, ніж двоєчка. І останнє двісті вісімдесят три цілих сто двадцять одна тисячна. Дивіться, більша, ніж двісті вісімдесят три цілих дванадцять. І в кінці ми поставимо нуль, тому що нуль менше, ніж одиниця. Тепер вправи за вашим підручником. Ми будемо розглянемо лише декілька вправ при порівнянні. Дивіться, якщо ми порівнюємо з цілою різною частинкою нуль і один, ми знаємо, що одиничка буде більша. Ми навіть не дивимося на дробову частинку. Далі нуль цілих три десятих і одна ціла дві десятих. Тут нуль ціла частина, тут один. Звичайно, один буде більше, одна ціла дві десятих. п'ять цілих одна десята і сім цілих одна десята. п'ять і сім, звичайно, сім буде більшою. п'ять цілих три десятих і три цілих п'ять десятих. Дивимось, п'ять і три. п'ять буде більшим, ніж три. двадцять дві цілих вісім десятих і двадцять одна ціла вісім десятих, двадцять два, звичайно, буде більше. тринадцять цілих чотири десятих і чотирнадцять цілих дев'ять десятих. чотирнадцять, звичайно, буде більше. одинадцять цілих шість десятих і десять цілих сім десятих. Коли в нас більша ціла частинка, ми завжди порівнюємо цілу частину. одинадцять буде більше. тринадцять цілих одна сота і тридцять одна ціла п'ятдесят п'ять сотих. Відповідно, тринадцять менше, ніж тридцять один. сорок п'ять цілих шість десятих і п'ять цілих п'ятдесят дев'ять сотих. Відповідно, сорок п'ять буде більшою. Так само три цілих сім десятих і дванадцять цілих сорок одна сота. Дивіться, дванадцять цілих більше, ніж три цілих, тобто порівнюємо цілу частину. Якщо ми, у нас ціла частина однакова, ми дивимося на розряди. Спочатку ми порівнюємо їхні цілі частини, якщо вони рівні, далі десяті, якщо десяті рівні, то соті, якщо соті рівні, то тисячні. Наступна вправа дев'ятсот сорок один, нуль цілих шість десятих і одна ціла одна десята. Дивіться, цілі частини не рівні, нуль і один, відповідно один більше. Далі друге дев'ять цілих три десятих і десять цілих три десятих. десять, звичайно, більше, ніж дев'ять. Ми порівнюємо цілу частинку. п'ять цілих п'ятнадцять сотих і п'ятдесят одна ціла п'ятдесят дев'ять сотих. Дивимося, ціла частина п'ять і ціла частина п'ятдесят один. І, звичайно, п'ятдесят один буде більше. десять цілих три десятих і десять цілих чотири десятих. Ціла частина однакова. Дивимося на десяті. три, чотири. Відповідно, чотири буде більшим, тому десять цілих чотири десятих більше. три цілих сто одна тисячна і три цілих одинадцять тисячних. Дивимося, число ціле у нас рівне. Далі, на місці десятих тут стоїть одиничка, тут стоїть нуль. А що більше? один чи нуль? Звичайно, один. Тому три цілих сто одна тисячна більше, ніж три цілих одинадцять тисячних. Далі чотирнадцять цілих шість десятих і чотирнадцять цілих сім сотих. Ціла частина рівна. Далі дивимося десяті, тут шість десятих, а тут нуль десятих. Отже, шість десятих буде більше, ніж сім сотих. Наступне, дивіться, запишіть три десяткових дроби, для яких виконується нерівність. В першому записуємо х повинно бути більше від шість цілих одної десятої, але менше від сім цілих дев'ять десятих. Що ми можемо взяти? Після шість цілих одної десятої у нас іде шість цілих дві Десятих, шість цілих три десятих, шість цілих чотири десятих. Ось ці десяткові дроби нас задовольняють умову. Аналогічно ми робимо і в другому. У нас х число більше за двадцять три цілих п'ять десятих, але менше за двадцять три цілих дев'ять десятих. Тобто у мене буде двадцять три цілих шість десятих. Можна взяти двадцять три цілих шістдесят одна сота і двадцять три цілих сім десятих. Тобто ми можемо теж брати і соті числа, соті розряди. Наступне, порівняти дроби. Дивіться, якщо у мене записані вони у вигляді звичайних дробів, як ми ж будемо порівнювати дані значення? нуль цілих вісім десятих, а п'ять десятих я переведу у звичайний десятковий дріб. Дивимося, знаменник десять, отже, цілої частини немає, після коми буде одне число нуль цілих п'ять десятих. А тепер порівнюємо. нуль і нуль рівні, вісім і п'ять, що більше? вісім, нуль цілих вісім десятих більше, ніж нуль цілих п'ять десятих. Наступне друге, дві цілих три десятих і сімдесят п'ять сотих. Переводимо сімдесят п'ять сотих у десятковий дріб нуль цілих сімдесят п'ять сотих. Порівнюємо. Дивіться, ціла частинка два, а тут нуль. Відповідно, два буде більше, ніж нуль. Наступне три цілих одна сота і дві цілих сорок шість тисячних. Переводимо дві цілих сорок шість тисячних у десятковий дріб. Дивіться, число шість заміщає останній нуль, чотири передостанній, і у нас залишається нуль сорок шість. Тобто в мене повинно бути три числа після коми. Порівнюємо їхню цілу частинку. три і два. Що більше? Звичайно, три. Наступне, четверте, нуль цілих чотири сотих і одна десята. Переводимо десятковий дріб нуль цілих одна десята. Цілі частини рівні нуль і нуль. Десяткові нуль, один. Що більше? нуль десятків чи один десяток? Звичайно, один десяток. Ось так порівнюються десяткові дроби. Тобто вам треба звертати увагу на їхні знаки і на їхні розряди. Порівняння спочатку починається з цілої частини, далі з десятих, далі із сотих. П'ятий приклад, дивіться, одна ціла три сотих і одна ціла три тисячних. Цілі частини у них рівні.
Три сотих у нас три числа після, два числа після коми, а в тисячних три. Тобто у нас одна ціла три сотих буде більшою. Ну і останнє сім цілих дві сотих і одна ціла одна десята. Дивимось, тут одна ціла, тут сім цілих. Відповідно, сім цілих буде більшим. Ну, давайте з вами ж повторимо те, що ми розглянули. Який з десяткових дробів найменший? вісімнадцять цілих сімдесят дві сотих, вісімнадцять цілих сімсот двадцять дві тисячних, вісімнадцять цілих шістсот вісімдесят вісім тисячних і вісімнадцять цілих шістсот дев'яносто одна тисячна. Дивіться, вісімнадцять цілих сімдесят дві сотих. У мене розряд сім десятих, у другому також сім десятих, тобто це вже будуть більші дроби. І вісімнадцять цілих шість, бачите, десятих, у мене шістсот вісімдесят вісім тисячних, і вісімнадцять цілих шістсот дев'яносто одна тисячна. А шістсот дев'яносто одна тисячна, шістсот дев'яносто дев'ять більше, ніж шістсот вісімдесят вісім. Тобто ось цей дріб у мене найменший. Котре з чисел задовольняє дану нерівність? Х більше нуль цілих вісім десятих, але менше нуль цілих дев'ять десятих. Дивіться, між даними числами знаходиться число, яке має розряд сотих, тобто вісімдесят одна сота, вісімдесят дві сотих, і це у нас число ось нуль цілих вісімдесят одна сота. Скільки існує натуральних чисел менших від сто сорок дев'ять цілих дев'яносто вісім сотих. Дивіться, менших від даного числа. Найменше перше натуральне число – це сто сорок дев'ять. Але ж нуль – це у нас не натуральне число. І ми так ідемо до одиниці, тобто їх у нас сто сорок вісім. Між якими сусідніми натуральними числами знаходиться дріб дві цілих дев'ятсот двадцять п'ять тисячних. Дивіться, між якими це число знаходиться на проміжку між числами два і три, тому що в мене є дві цілих, а до трьох ми лише доходимо. І вказати найменше натуральне значення х, при якому виконується нерівність. Давайте з вами порахуємо. Якщо замість х буде два, сім буде більше від сім цілих двадцять чотири сотих, от уявіть, сім, звичайно, буде менше. Якщо в мене буде шість, шість також менше, ніж сім, п'ять також менше, ніж сім. Ну, якщо в мене буде три, вісім буде більшою від сім цілих двадцять чотири сотих.
Тобто ось такі питання ви повинні знати і вміти давати відповідь. Домашнє завдання вам буде параграф двадцять сім, номер дев'ятсот сорок, дев'ятсот сорок три і дев'ятсот сорок вісім. Запишіть власну роботу і попрацюйте над матеріалом. У кого є які питання, задавайте. До нових зустрічей!